Всім привіт! В перервах між подорожами я інколи заїжджаю і в свій дачний апі-заповідник. А у мене тут не тільки оси, бджоли та шершні. Хочу похизуватися сьогодні дуже маленьким представником пташиного царства. Вкрай непосидюча пташка, але я знімаю як можу, вичавлюю з камери все можливе. Думаю, що зрозуміло те, що це кропив'янка садова. Комахоїдна пташка, менше горобця, вагою до 20 грамів. І хоч ця птаха не є рідкісною в нашій природі, але надзвичайно приємно знати, що пара цих цікавих мешканців виводять потомство у мене на дачі. Просто в кущах малини. Я не можу збагнути одного. Така маленька пташка, яка населяє всю Євразію, включно з Далеким Сходом, а зимує в екваторіальних лісах Африки. Як їй вдається двічі на рік долати таку відстань, важко збагнути. Дуже цікаво за ними спостерігати, особливо коли вони всією сім'єю особин 5-6 влаштовують перегони в 3D-просторі. А ось знімати це дійсно дуже важко. Сподіваюся, що хоч трохи та вийшло. Кропив'янки так називаються, тому що можуть вити гнізда на траві. Звісно, ці пташки залюбки роблять гнізда і на деревах, і на кущах. Але їхня фішка – це ж таки колючі кущі троянди, шиповника, малини, ожини та кропиви. Ці рослини створюють додатковий захист від невеликих хижаків. А ще ці пташки підіймають настрій, особливо в травні місяці. Ось так виглядає їхня пісня. І зараз покажу, як виглядає їх гніздо. Тож, якщо ви чуєте у себе в саду такі пташині теревені, будьте впевнені, у вас в друзях з'явилася кропив'янка. Утримайте себе, щоб не зрубати зайвого куща ожини чи не скосити якої куртини кропиви, адже там можуть бути її пташенята. А кропив'янка, в свою чергу, зарадить вашому саду, очищаючи його від шкідників. Ось такі маленькі помічники живуть у моєму апі-заповіднику. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.